От Конституційний суд у дев'яносто дев'ятому році написав, що навчання в освітніх закладах України проводиться державною мовою. Крапка. Потім іде абзац, що поруч з державною мовою може використовуватися, це означає використовуватися на таємниці, на перерві, використовуватися, або вивчатися, увага, не навчання, використовуватися або вивчатися мова меншин поруч з державною мовою, використовуватись або вивчатися. Немає навчання мовами меншин в рішенні Конституційного суду, яке повинне бути обов'язковим до виконання всіма громадянами України на всій території України, і воно не оскаржується. Натомість минула влада завела в закон про освіту, в закон про мову оце речення «навчання мовами меншин». Я категорично була цього проти. Я казала, що це троянський кінь. Я казала їм, що це міна уповільненої дії, що рано чи пізно скористаються зловмисники, які запровадять це навчання мовами меншин, а це підрив державності української, це підрив української мові, це сепаратизм, виховання сепаратизму, це існувало на, на півдні і на сході України, де панувала російська мова, а не українська. Відповідно, панував е, інший світогляд, російський, а не український. І ось минула влада назвала мене там піарщицею, ще там чимось, вони були дуже розумні, грамотні, і завели, наполягли на цьому формулюванні навчання мовами меншин. Чесно кажучи, я думала, що коли почалася війна, то, е, як я й кажу, ці зловмисники з лісу не будуть педалювати питання. Думаю, можливо, після війни піднімуть. Ні, на жаль, вони, бачите, навіть ні. Ну, а знаючи люди, <clears throat> мені сказали, пані Олю, ну, там. Та якраз після війни добре ухвалювати оце все отаке лайно, бо війна, мовляв, все страшне.